Коломия.
Мене звати Мар'яна. Я живу у Коломиї. У ніч з 24 на 25 лютого мені мало виповнитися 6 років. Свій день народження я зустріла з друзями під час повітряної тривоги у бомбосховищі. Мама святково прикрасила його кульками та спекла мій улюблений торт. Ще були свічки. Тато встиг облаштувати підвал, щоб було безпечно у разі чого. Це у разі чого означає, що будь-якої миті небо може стати небезпечним. Повітря починає стогнати, тоді треба швидко ховатися під землю. Саме у ту ніч, 25 лютого, у мене з'явилася суперсила, про яку знають лише діти повітряних тривог. Тепер я відчуваю, де вони, що роблять, та маю з ними зв'язок.
Чернігів.
Мене звати Тимофій. Я хочу стати супергероєм Чернігову, бо у Києві є свій супергерой льотчик, який ущент знищив супротивника. Кажуть, що він збив 10 ворожих літаків та крилату ракету «Калібр». Я теж зможу дати опір ворогу та закрити небо над нашим містом.
Харків.
Я Даня. Разом із старшими братами Яківом та Сашком ми сидимо у підвалі. Тут дуже страшно. Хлопці ламають російські чати та переписуються з Наталкою з Дніпра та з Артемом з Луцька, які роблять те саме. Коли настає час трохи відпочити, хлопці включають мені відео з різними звуками лихосилля. Я добре знаю, що таке постріли та вибухи, адже народився у Авдіївці. Лихосилля може зруйнувати житлові будинки та навіть нашу площу свободи, але ніколи не вб'є свободу у серцях вільних людей.
Херсон.
Я Тома. Ми живемо у Херсоні з бабусею удвох. І тут повсюди це пекельне лихосилля. Цих слів я получала від бабці. Бабця Надя кляне його щодня і нескінченно, бо вона люта та нестримна. А я от собі думаю, а що як створити такі пігулки, що добрих людей оживляли та додавали їм сил, а злих знесилювали? Так би ми швидко ворога з нашого міста нагнали.
Луцьк.
Мене звати Софійка. Зараз ми з мамою у Луцьку. Тут майже тихо, але все одно час від часу лунають сирени повітряної тривоги. Моя мама історик, вона збирає мистецькі твори, навіть дитячі малюнки, та допомагає рятувати наші культурні цінності. Матуся радіє, що є робота, адже так менше плачеться за Києвом і не так лячно думати про війну.
Гостомель. Привіт, мене звати Злата. Ніколи не думала, що прийдеться боротися з котом за місце у ванні. Рижик такий наполегливий. Зараз у Гостомелі мало чого є. Там лихосилля повбивало людей та понищило будинки. І найбільше літак у світі мрія. Я серджуся на Рижика, тому що він мені дуже когось нагадує, поводить себе неймовірно нахабно та без поваги до потреб інших. Суми.
Я Богданка. Мене так влаштовано, що я легко можу заплакати від радості, але коли мені гірко, страшно, боляче, то плакати зовсім не виходить. Сьогодні я сходила з мамою до лікарки, яка виписала мені крапельки і сказала, що не треба стримувати сльози. Але я ж не спеціально їх стримую. А от коли я кліпаю, то в мене таке враження, що я людина-дракон. І в моїх очах палає лють, презирство і огида до русні.
Житомир.
Я Влада, спати у коридорі під вибухи було для мене новим досвідом, з котрим я мала навчитися справлятися, але я досі не впевнена, що навчилася. А запитання «Як ти?» з 24 лютого для мене означає «Я тебе люблю».
Миколаїв.
Я Аміна. Уперше за цей час заснула найдовше, навіть сон побачила. Сон – маленьке диво з мирного життя. Я так хотіла його запам'ятати, але не пригадую все одно. Дякую усім силам небесним та ЗСУ, що він у мене був.
Київ. Проспект Олени Теліги. Я ще тут відчуваю Полінку. Коли вона їхала з родиною в машині, ворог розстріляв усіх. Полінка чиста, як янгол, прозора, як роса. Її усі люблять і пам'ятатимуть до віку, а Київ каштановим листям шепотітиме її ім'я серед тисячу імен дітей повітряних тривог.
Після ракети артилерія російського лихосилля перетворила нас на дітей повітряних тривог. Укриття, втечі, бомбосховища, інші міста і країни. Наша нова реальність. Але ми віримо, що з дітей повітряних тривог ми перетворимося на дітей повітряних поцілунків.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч. Будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчила страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Ти вся у ранах так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна у нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.